Соковита, молода і така хрустка капусточка в цьому салаті просто неперевершено смачна. Насамперед нам потрібно її нашаткувати. Для цього беремо половинку середнього качана. Подрібнювати я буду звичайним ножем. Це зовсім не складно і швидко, але можна і за допомогою спеціальної шатківниці. Ось скільки соковитої капусточки вийшло. Перекладаємо її в ємність, де будемо робити наш салат. Тепер потрібно взяти моркву, одну невеликого розміру, та теж подрібнити її на великі терці. Відправляємо моркву до капусти у салатник. А тепер особливість цього салату – грибочки, звичайно свіжі печериці. Їх потрібно добре очистити або промити, то як любить, і нарізати не дуже дрібно. Шматочки можуть бути різного розміру. Ось що зрештою у нас вийшло. Тепер беремо сковорідку, виливаємо олію і відправляємо сюди наші грибочки. Найголовніше їх правильно приготувати, тоді салат буде просто чарівно смачним. Розподіляємо гриби в один шар і смажимо на сильному вогні хвилину, постійно помішуючи, щоб вони не підгоріли. Гриби беруть багато олії, тому не шкодуйте, дно сковорідки не повинно бути сухим. При такому способі обсмажування швидко сформується хрумка скоринка. Тепер зменшуємо вогонь до середнього і готуємо ще три-чотири хвилини, постійно помішуючи. У цей момент має вийти вся зайва волога. В самому кінці додаємо сіль та чорний мелений перець. Перемішуємо, і наші чудові грибочки готові. Вони виходять дуже смачними. Забираємо з вогню і перекладаємо їх в окрему ємність, щоб вони трохи охолонули. А поки наріжемо зелену цибульку. Дуже дрібно не ріжте. Ось так буде добре. Тепер заправка. У салатник викладаємо три столові ложки консервованої кукурудзи. І ще нам потрібен пучок кропу. Його ми теж подрібнюємо. Ох, цей аромат! Це буде така смакота, що ви собі навіть уявити не можете. Ось обов'язково спробуйте і розкажіть мені потім у коментарях. Висипаємо подрібнений кріп до овочів. Тепер рум'яні грибочки, що стигли. Трохи солі і спеції для салату. У мене це суміш трав і перцю. Залишилося зробити найсмачнішу заправку. В окрему ємність викладаємо три столові ложки сметани двадцять відсотків жирності та чайну ложку міцної гірчиці і добре перемішуємо до однорідного стану. Це чудовий смачний соус до різних салатів та овочевих страв і відмінна заміна майонезу. Викладаємо соус в салатник, висипаємо зелену цибульку і добре все перемішуємо. Слинки вже самі починають текти. Це неймовірна смакота. Соковитий, яскравий, ароматний і вітамінний. Це те, що зараз якраз потрібно для зміцнення імунітету. Залишилося перекласти все в порційні тарілки та швиденько кликати всіх до столу. Ні м'яса, ні гарниру вже не потрібно, тільки салат і більше нічого. Смак дуже незвичайний і завжди хочеться ще і ще раз його скуштувати. З великим нетерпінням буду чекати на ваші відгуки в коментарях.